Так, з приводу даного трейда сьогоднішнього. Е, значить, м, коли ціна падала, я, в принципі, очікував те, що після того, як вона пройде на якийсь важливий рівень, так, е, вона може отримати реакцію. Е, Таким рівнем був, е, перше, мінімум двадцять четвертого року, тобто майже цикл, весь який був проторгований у двадцять четвертому році. Тобто почався двадцять четвертий рік у нас звідси. Ось це все двадцять четвертий рік. І ми маємо мінімум двадцять четвертого року і маємо, е, м-, і мали максимум ось двадцять четвертого року. Після того, як ми зняли максимум двадцять четвертого року, ми пішли знімати мінімум двадцять четвертого року. І, звичайно, я в цьому діапазоні, після того, як ми його зняли, намагався знайти якусь певну формацію, певний сетап для того, щоб ланганути. Е, також, е, якщо ми подивимося по старшому таймфрейму, е, в мене була певна зонка, яка була підтримкою. Е, це є ось ця така велика зона, але вона дуже роз-, ну, така розмашиста, скажімо, дуже великий, е, такий, е, діапазон, майже, е, скільки тут, майже два відсотки, ну, типу, то достатньо великий для валюти насправді. Тому мені було важливо побачити хоч якусь від, ну, отрисовку тут для того, щоб зайти. От. А, і, е, коли ми сьогодні спускалися, і ми переходимо на більш м-, молодший таймфрейм, а, і давайте подивимося, як у нас взагалі почався сьогоднішній день. Тобто сьогодні у нас четвер, так, е, і ось, е, розпочався четвер. Тобто початок дня, типу, взагалі, м, вся сесія, яка Азія, отак, вона почалася ось тут. А, і, е, ціна на Азії впала. Е, у нас було відкриття вісім ранку, дев'ять ранку відкриття Лондона. Ми зробили якийсь певний свіп і знову вкаталися вниз. От. Ціна у нас спускається по order flow, спускається трендом, а, і йде низхідний тренд, тобто йде заробіток безпосередньо на лонгістах. Ось зараз ми помітимо початок сесії. А, і ціна просто спускалася вниз. Тобто мені варто було знайти якусь підсказку там, де ціна при розвороті, вона почне заробляти на якійсь групі шортістів. От. А, і отже, е, у нас відбувся такий великий, е, ріст, тобто викуп, так, в якому ми побачили заробіток на першій групі шортістів, другій групі шортістів і третій групі шортістів. Тобто, грубо кажучи, е, після того, як вони е, спровокували заробіток на цих людях, їм було важливо потім захистити дану зону, так, е, в якій е, вони потім пішли е, заробляти на четвертій групі і на п'ятій, тобто на початок дня. На початок дня. Е, І, о, звичайно, я, типу, якби після того, як вони викупилися, я це побачив, і я просто розкинув лімітки. І мені десь пощастило, що в мене спрацювала тут лімітка, в мене було дві лімітки. Е, Друга лімітка була трішки нижче ще в дану зону. Спрацювала тільки одна лімітка, вона відразу викупилася і відразу мені дала ось тут тейк на початку дня. От, в принципі, ось такий вийшов трейд. Е, Тут піввідсотка руху, це дуже потужно. Не кожен день поторгуєш піввідсотка по валюті. От, і ще раз покажу вам знімочок, як це вийшло. От, тому, в принципі, аргумент, аргумент. Е, Десь повезло, що в мене лімітка стояла саме тут, а не ось тут. От. Да, але, е, в принципі, насмотреність, е, якийсь досвід, е, я думаю, зіграв на руку. Тому якось так.